Всім привіт! Мене звати Борисюк Вікторія, я арт-терапевт. Мене часто запитують, що таке потокове малювання і чим ми займаємося на заняття. І я хотіла вам це розповісти на прикладі метафори. І весь наш красивий світ створив Творець. І це різноманіття, цю красу, і такий самий Творець живе у нас всередині. І під час занять ми можемо доторкнутися до нашого внутрішнього творця, до нашого спокою, до нашої краси внутрішньої. І побути в цьому стані. І такі стани, вони завжди ресурсні і наповнюючі. Можна наповнюватись різними способами. Це спостереження краси зовні, насолодження, так, і способами доторкання до своєї внутрішньої краси, коли саме ти відчуваєш, як тобі потрібно, де твій ресурс всередині і який він. І так проходять наші заняття. І ласкаво прошу всіх, буду дуже рада бачити вас. І до зустрічі, реєструйтесь на заняття. Обіймаю всіх і до зустрічі!